Київ представив свої інвестпроекти на міжнародній виставці нерухомості «МІПІМ» у Каннах. Зокрема, Дніпровську перлину, Київ-сіті, Алею Соборності, технопарк у Деснянському районі. Загалом десять пропозицій. З чим повернулись представники бізнесу та міської влади, знають наші журналісти.
Авторитетних лідерів ринку нерухомості усього світу ця виставка збирає вже кілька десятиліть. У березні в Каннах боролися за мільярдні інвестиції компанії з дев'яноста країн. Київ представив більш як десять проєктів.
Остались с огромным количеством запросов от консалтинговых компаний мировых, которые хотят видеть Киев, чувствовать Киев. На самом деле договорились еще и отдельно поработать с тем, чтобы высветить свои планы и донести до этих компаний, чтобы они могли в свои головные компании это показывать.
У Каннах шукав партнерів і Київміськбуд. Передусім, кажуть, цікавились досвідом Бразилії у зведенні доступного житла, де за два роки його збудували двадцять шість мільйонів квадратних метрів. Отримали і пропозиції від Росії.
Мы еще наладили отношения с двумя российскими областными центрами, Новгород и Екатеринбург, которые дали возможность нам договориться на будущее подписание контрактов для строительства стадионов, которые будут строиться к чемпионату мира, который будет проходить в России.
На виставці презентували проект будівництва технологічного парку у Деснянському районі. Місто готове надати інвесторам ділянку у двісті гектарів недалеко від вулиці Пухівської.
Речь идет о возможном э, размещении там производственных э, площадей, на которые будут размещаться э, передислоцированные предприятия или вновь возникающие предприятия производственного сектора, опять же подчеркиваю, которые допустимы э, в районе, в черте города.
Мы разрабатываем детальный план территории, город разрабатывает, да, говорит, здесь должно быть производство, здесь должны быть торговые площади, здесь там еще промышленные какие-то вещи, здесь еще. И дальше потом собираем пул инвесторов. Они это дело эксплуатируют, мы от этого получаем налоги. Таким образом, появляем новый продукт, который генерит для города налоги, для инвесторов окупаемость проекта и прибыль.
Такий детальний план території та передпроектні пропозиції для інвесторів мають підготувати до кінця літа. Однак, щоб реалізувати настільки масштабний проект, знадобиться не один рік. Анастасія Суха, Костянтин Царинок, телеканал Київ.